Шановні члени комісії з питань фінансів та бюджету, з шести членів комісії присутні п'ятеро. Які будуть пропозиції щодо початку роботи нашої комісії? Розпочати, хто за дану пропозицію, прошу підтримати. Олена Іванівна, дякую. Починаємо працювати. Нам треба розглянути два питання. Це перше питання про затвердження структури та загальної чисельності комунального закладу Центр надання соціальних послуг Вилковської міської ради Ізмаїльської району Одеської області на двадцять п'ятий рік, доповідає Тетяна Вікторівна. Та друге питання про внесення змін в додаток до рішення п'ятдесят другої сесії восьмого скликання Вилковської міської ради Ізмаїльського району Одеської області від двадцять п'ятого нуль четвертого двадцять четвертого року номер дві тисячі триста шістдесят про затвердження цільової програми зміцнення законності, безпеки та порядку на території Вилковської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області «Безпечна Вилковська громада» на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки, доповідає секретар Лариса Іванівна у зв'язку з відсутністю першого заступника Юлії Геннадіївни. От такі два питання. Хто за те, будуть ще якісь добавочки, це з голосу. Хто за те, щоб розглянути це питання, прошу підтримати. Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до роботи нашої комісії. Значить, перше питання з голосу – це про затвердження структури та загальної чисельності комунального закладу Центру надання соціальних послуг Вилковської міської ради Ізмаїльського району Одеси на двадцять п'ятий рік, доповідає Тетяна Вікторовна. Будь ласка.
Да, шановні члени комісії, прошу затвердити структуру та загальну чисельність комунального закладу Вилківської міської ради Центр надання соціальних послуг на двадцять п'ятий рік. Ми це пропустили, ну, по незнанню, тому що в кінці року вводили в нашу структуру ставку фахівця супроводу ветеранів і думали, що це вже буде так, на двадцять п'ятий рік піде. Ну, пропустили. Ще, значить, здійснювати щомісячне преміювання за рахунок передбачених у кошторисі на преміювання та економію коштів на оплату праці по комунальному закладу. Надавати соціальна доплату на соціальне вирішення соціально-побутових питань і матеріальну допомогу на оздоровлення при наданні щорічної відпустки. Все це в межах фонду оплати праці. Все, що у нас заложено, ми туди поміщаємося. Оце мені такі до вас питання.
А що ж ви так пропустили?
Що, забули чи що?
Ну так, ну так получилось, що подали на
В кінці року,
кінці року, да, розглядали, це вже був ноябрь, по-моєму, думали, що це так і зійде. А нам, да, зробили зауваження в неділі, що треба в двадцять п'ятому році обов'язково це зробити.
Це треба кожного року. Зауваження правильно.
Да.
Правильно зробили. Є запитання до Тетяни Вікторівни?
Будемо справлятися.
Ні. Нема. Хто за те, щоб підтримати та винести на розгляд сесії, прошу підтримати. Яков Григорович.
Дякую вам.
Дякую. Добренько, виносимо на розгляд сесії. І наступне питання про внесення змін додаток до рішення п'ятдесят другої сесії восьмого скликання Вилковської міської ради Ізмаїльського району Одеської області від двадцять п'ятого нуль четвертого двадцять четвертого року номер дві тисячі триста шістдесят про затвердження цільової програми зміцнення законності, безпеки та порядку на території Вилковської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області «Безпечна Вилковська громада» на двадцять четвертий двадцять п'ятий рік. Будь ласка, Лариса Іванівна.
шановні депутати, до вашої уваги даний проєкт. Ми з вами на п'ятдесят другої сесії приймали цільову програму, і там було чітко прописано сума двісті тисяч. Але зараз ми не вміщаємося в двісті тисяч, і е, пропозиція, і до нас надійшли листи до фінвідділу е, додати п'ятсот тисяч на двісті, на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Отакі будуть зміни в додаток до рішення п'ятдесят другої сесії.
Плюс двадцять четвертий, всього шістсот тисяч.
Так.
На два роки шістсот тисяч.
Ну, вже двадцять четвертий закінчився, ми вложилися, але двадцять п'ятий нам треба внести зміни, доповнення до додатку.
Так, так. п'ятсот тисяч.
Так.
Загальна сума. Є запитання до Лариси Іванівни?
Ні.
Нема. Хто за те, щоб підтримати це рішення та винести на розгляд сесії, прошу підтримати. Дякую. Рішення прийнято. Значить, наша робота нашої комісії на сьогодні вона завершена.
Дуже дякую.
Два питання, ми їх розглянули. Хто за те, щоб завершити роботу нашої комісії, прошу підтримати. Дякую. Може, будуть якісь зауваження чи якісь пропозиції? Немає? Дякую.